Покопавшись достоменно в підручниках історії України, можна знайти безліч цікавих і незвичайних фактів з життя окремих видатних особистостей. Мало хто говорить про те, що Сагайдачний і Хмельницький були одними з найбагатших людей свого часу. Мало хто знає, що сам шведський король позичав грошей у Івана Мазепи. І що, якщо повернути зараз гроші гетьмана Павла Полуботка з англійського банку громадянам України, то на кожного жителя припало б ні багато, ні мало, а аж по цілих 38 кілограм золота. Де вони, ці легендарні скарби? Отже, топ-5 українських легендарних скарбів. Скарби гетьмана Павла Полуботка. Почесне місце займають воістину легендарні скарби в історії України. Те, що ці скарби не міф, а реальність, вже давно доведено. Прийшовши до влади, новий гетьман затіяв небезпечну хитру гру з царем за політичні свободи. Дізнавшись про це, цар наказав схопити Полуботка та ув'язнити його в Трубецький бастіон. Як би там не було, але гетьман, так нічого і не розповівши, помер від отриманих ран в стінах в'язниці. Але коли влада прийшла конфісковувати його майно, вони не знайшли жодної цінної речі. Документи свідчать, що, передбачивши свою долю, гетьман переправив велику частину своїх багатств в Англію, де не просто їх заховав, а розмістив під відсотки в одному з банків. Але все ж таки декілька частин від скарбів залишилися в Україні. Деякі вчені вважають, що ті досі заховані десь в околицях Глухова, колишньої резиденції Полуботка. Про ці скарби багато говорили. Вони часто ставали предметом спору дипломатів. Ще б пак, адже при підрахунку самих скарбів та відсотків, що набігли, виходить ні багато, ні мало, а цілих 38 кілограм золота на кожного жителя нашої країни. На жаль, з політичних мотивів радянська влада в липні 1986 року заявила, що не має жодних претензій до англійської сторони і не претендує ні на копійку гетьманського скарбу. Скарби гетьмана Петра Сагайдачного. Без перебільшення, Сагайдачний – один з найвідоміших гетьманів України. Удача завжди ходила десь поруч з ним. Практично всі його походи закінчувалися успіхом. Як показала історія, він був ще й одним з найбагатших людей того часу. Вже перший морський похід Сагайдачного в 1606 році зробив його багатим. Одних тільки грошей було зібрано близько 180 тисяч золотих, не кажучи вже про незлічені кількості тюків товарів, вивезених від турків. Навіть передмістя Стамбула були захоплені і розорені військами гетьмана. Десятки тисяч невільників з України звільняв він в кожному зі своїх походів, і з кожного повертався героєм, привозячи з собою тони різного товару і, звичайно ж, купи золота. Життя Сагайдачного було повне несподіванок і сюрпризів долі, але все ж вважають, що незлічені багатства залишилися після його смерті.
На жаль, документальних джерел про те, кому дісталися скарби Сагайдачного після його смерті, не виявлено. Це так і залишиться таємницею за сімома замками. Бібліотека Ярослава Мудрого. Все більше і більше розбіжностей виникає з приводу цієї легендарної споруди. Все ж більше джерел, хоч і побічно, але говорять про те, що бібліотека таки була і просто безслідно зникнути вона теж не могла. У чому ж загадка Ярослава Мудрого? За одними джерелами, бібліотека налічувала незчисленну кількість книг. Говорять, і сам князь Ярослав любив читати. До того ж, практично всі подарунки тих часів, крім усього іншого, включали розкішні рукописні книги зі всієї Європи. Факт того, що бібліотека згоріла під час татаро-монгольської навали, теж не підтверджений. Враховуючи, що бібліотечною справою споконвіку займалися ченці, то й шукати літописи потрібно серед ченців. Прихильники однієї з версій практично достовірно впевнені, що книги досі таяться в подземеллях Межигірського монастиря під суворою обітницею мовчання. До того ж, враховуючи особливу сприятливу атмосферу київських печер, можна тільки здогадуватися, в якому відмінному стані дійшли книги до наших часів. Скарби гетьмана Богдана Хмельницького. Ареолу таємничості покрита ця особистість в українській історії. Багато чого досі оповита таємницею в його біографії. Хто він насправді, які його справжні цілі? Удача сприяла йому на всьому шляху. Тисячі талерів, припасів і товарів звозили з різних міст для Хмельницького. Величезні цінності з численних шляхетських маєтків і замків прямували в Київ, Чигирин і в Суботів, садибу гетьмана. Багато істориків сходяться на думці про те, що скарби Хмельницького таяться в підземеллях Чигиринської фортеці. А враховуючи той факт, що в 1678 році вона була підірвана, тобто всього через 20 років після смерті гетьмана, залишається надія, що шукачі скарбів не встигли дістатися до головної скарбниці великого гетьмана. Скарби Івана Мазепи. Останнім, але одним з найбільш неоднозначних в списку легендарних скарбів України виступає фігура гетьмана Івана Мазепи. Москва досі вважає його зрадником, українці називають героєм, а в Швеції і зараз святкуються річниці Мазепи. Як би там не було, але Мазепа залишився в історії України і всієї Східної Європи легендарною особистістю. До того ще й казково багатою. Його добре знали і в палаці російського імператора, і в палатах шведського короля. Він відмінно себе зарекомендував і в Польщі, і в Молдові. Його завжди багато і з багатьма пов'язували. Але ніколи не можна було точно сказати, про що думає гетьман у цей момент. Всього за своє життя Мазепа отримав не один орден і заслуги. Але що примітно, що жодного з них так і не було виявлено. Реальна вартість цих речей зараз може оцінюватися в сотні тисяч доларів кожна. Де вони ховаються?
Тільки в Україні резиденцій у Мазепи було цілих чотири. Кажуть, тільки в Батурині у гетьмана зберігалися незліченні скарби. Проте, де вони зараз, ламають голову не тільки історики, а й сотні шукачів скарбів. Епоха української золотої лихоманки кінця 19-го, початку 20-го століття хоч і закінчилася, але залишила свій слід в серцях небайдужих.